Людина не створена бути самотньою. Кожен із нас в житті шукає пару. Хтось уже знайшов свою половину, а хтось у пошуках. Але як знайти справжнє кохання? Це програма «Смак життя», з вами Олена Герасименко. І сьогодні ми шукаємо, де живе любов.
У рутині днів ми завжди щось шукаємо – гроші, щастя, друзів. Прагнемо розуміння і визнання, хочемо задоволення і розмаїття. Часто шукаємо любов та не завжди знаходимо. Як її знайти у життєвих маршрутах, чому вона так потрібна і як не втратити солодкого почуття? Ключі до серця знаходить не кожен, але варто спробувати. Кохання – єдина пристрасть, яка не визнає ні минулого, ні майбутнього. Найбільше щастя у житті – це впевненість, що тебе люблять. Кохання – це найкраща косметика. Вчені порівнюють любов із захворюванням. Під час симпатії до іншої людини наш організм виділяє цілий арсенал хімічних сполук. Підвищується рівень гормонів допаміну, адреналіну і норадреналіну, які викликають відчуття ейфорії, схвильованості, напруги і серцебиття. Цей внутрішній еліксир змушує долоні пітніти, щоки горіти, а серце пришвидшено битися. Згідно з дослідженнями, почуття любові тісно взаємодіє з центром задоволення в мозку, який відповідає за виникнення неврозів і наркотичної пристрасті. Відчуття безпеки і благополуччя в товаристві улюбленої людини – це дія гормонів вазопресину, окситоцину та ендорфіну.
Красива, як весна, розумна, як Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди. Зашкалюють в крові у мене ендорфіни. Красива, як весна, розумна, як Тебе я полюбив одразу і назавжди. Зашкалюють в крові у мене ендорфіни.
Мабуть, тому й кажуть, що любов – це єдина хвороба, від якої не хочеться одужувати.
Любов — це саме найбільше, що є на світі тільки. Певно, що так. Це у всьому любов. І кохання, і любов, е, кохання більше інтимно, а любов — це в загальному все. Треба людей любити, всіх любити, і буде прекрасно.
Потрібно любити, якщо ти любиш, більше давай, і тоді і не чекай відповідь.
Що ви готові зробити заради коханої людини?
Заради коханої дружини все готові зробити, грошей заробити, побудувати будинок. Все.
На все готові, аби кохання було взаємне.
Її треба постійно підтримувати, чимось її підпітувати. Ну, кидати поліно в костер, інакше вона гасне.
Ви одружений?
Ну так. Да.
А скільки часу ви вже одружені?
п'ятнадцять років.
А якийсь рецепт можете підказати свого сімейного щастя?
Не існує, не існує, все індивідуально, не існує рецепту ніякого, я думаю. Індивідуально, дуже індивідуально. Від людини залежить, від обставин, навіть від того, в якій країні ми живемо.
Скільки триває любов? Скільки живе?
Все життя, все життя.
Я вважаю, що любов може жити вічно.
Існує три фази любовного почуття – пристрасть, прихильність і духовне тяжіння. Пристрасть народжена на початку, найсолодший і найприємніший період. Далі, коли стихають емоції та ейфорія, ми звикаємо до об'єкта нашої симпатії, нам комфортно в товаристві коханої людини, це і є прихильність. Духовне тяжіння – основа для тривалих стосунків.
Чому ж люди так потребують любові? Ми запитаємо у психолога Світлани Шевчук. Доброго дня.
Доброго дня. Любов – одне з найсильніших почуттів людства. Це рушій нашого розвитку, рушій змін, особливо в плані духовному і емоційному. Завдяки любові ми знаємо багато написано творів, і музичних, і поетичних. Завдяки любові робиться багато дурниць, починаються війни і ведуться перемовини. Завдяки любові вирішуються конфлікти, і завдяки любові вони ж стають передумовою чогось великого, нового і гарного.
Що ж таке любов от з точки зору психології? Як її трактують психологи?
Любов – почуття, яке виникає внаслідок позитивних емоцій. Це те почуття, яке розвивається в людині з певного задатку, який є. Ми ніколи не ставимо під сумнів, що любити можна своїх дітей, батьків. Ми ніколи не ставимо під сумнів свою любов до міста, до батьківщини, до двору, до того місця, де ти виріс і народився. Ми досить часто ставимо під сумнів любов однієї людини до другої. Ми часто задаємо собі запитання, чи може вона бути довгою, чи може вона бути вічною. Любов – це те почуття, яке, як і всі інші, вимагає зусиль, вимагає праці і вимагає самовіддачі щодня.
Якщо ми сприймаємо людинку як частину себе, ми її будемо обов'язково любити. Адже для себе ми і спимо, і їмо, працюємо, заробляємо кошти, розважаємося. Якщо ми сприймаємо іншу людину як себе, значить і для тієї іншої людини ми будемо жити, творити і працювати.
Тобто любов – це праця в першу чергу.
Любов – це праця, але це хороша праця, позитивна праця, праця, яка приносить задоволення.
Часто кажуть, що любов сліпа. От на початку ти занадто ідеалізуєш людину, не бачиш її недоліків. Це є добре чи це погано?
Ну, напевно, ми путаємо в даному випадку любов зі станом закоханості. Це ніби перша сходинка, початок розвитку любові. Стан закоханості – це стан екстремальних почуттів, який вимагає напруги і зусиль всього організму. За рахунок чого, де беруться ці всі зусилля і де береться цей енергетичний потенціал? За рахунок інших органів. Ми гірше бачимо, ми гірше чуємо, ми гірше спимо, ми навіть дихаємо частіше, нам потрібно більше кисню в цей час споживати. І в такому екстремальному стані організм не може функціонувати довго і тим паче вічно.
Фраза «любов сліпа» має наукове обґрунтування. Коли ми закохані, нам важко думати про щось інше, окрім об'єкта нашої пристрасті. Така форма психічної нестабільності може сильно змінити людину. Коли ми засліплені почуттям, то ідеалізуємо партнера і не помічаємо недоліків.
Да у меня практически нет недостатков. Доктора наук, кандидаты, шашлык – все настоящее. И говорили они чистую правду. Но правда как так... Уж очень я какой-то идеальный получился. Даже странно.
Ничего, жизнь это поправит.
Ты думаешь?
Ага.
Вы утверждали, что я черствая, бесчеловечная, бессердечная,
Почему мягкая? Человечная. Сердечная.
сухая.
Мокрая. Я.
Закоханість – це почуття, яке дещо минає, а тоді починається прозрівання. Тоді ми починаємо бачити, чути і сприймати все об'єктивніше, і тоді вже закоханість як перший етап або пропадає, зникає, або переростає вже дійсно в любов. Любов, вона зряча. Любов, вона щира, відверта. Якщо ми любимо людину, ми сприймаємо її таку, як вона є, з її недоліками, з її перевагами, з її маленькими ексцентричними дивинками, з її родзинками. Любов бачить, але любов все прощає.
Як зберегти таку любов?
В першу чергу, як ми вже з вами говорили, треба над цим працювати, треба до цього докладати зусиль. Треба думати про те, що любов – це почуття взаємне. Любов неможлива без взаємної поваги. Якщо буде повага, значить збережеться і любов.
Любов неможлива без, без постійного підкріплення. Для того, щоб людина знала, що її люблять, що їй відповіда-, їй відповідають взаємністю, вона повинна це якимось чином бачити. Для цього потрібно, підкріплення мають бути і словами, і посмішкою, і обіймами, і дотиками, ну і подарунками. Подарунки – це теж дуже важливо. Саме, особливо стан закоханості, він потребує подарунків, потребує якогось там матеріального виявлення саме цієї любові. Ну і найголовніше – це справа. Своїми добрими, чесними справами, справами, якими ми хочемо довести людині, наскільки вона нам не байдужа, ми й доводимо свою любов.
Як правильно в житті зробити вдалий вибір? Отакий вибір, який був би на усе життя, і пересвідчити, що ця любов є справжня.
Ну, напевно, вибрати, кого полюбити, досить складно. Любов, вона якось приходить сама, непрошено. І не завжди вона дійсно е, спрямована на ту людину, яка того варта. І не завжди дійсно можна вибрати, зробити вибір вдалий. Але для того, щоб життя склалося, для того, щоб ця любов була на все життя, недостатньо саме любові. Має значення дуже багато, наскільки люди один одному підходять, наскільки вони виховані в приблизно однакових умовах, наскільки у них релігійні поняття близькі, наскільки вони бачать однаково своє майбутнє і свою сім'ю. Може бути дійсно справжня любов, але немає взаємних дотиків в професійному плані, в плані матеріальному чи в плані духовному. Тоді ця любов, не маючи такого якогось певного підґрунтя, не буде довгою, не буде вічною. І незважаючи на те, що вона була щира і дійсно це була любов, вона може бути приречена на провал.
Чего вы ходили ко мне? На что вы божились? Клялись, падали передо мною на колени. Сказали, что в груди шкварчит, а то шкварчала ваша папироска.
Пронечка, ну послушайте, это же очень и очень.
Не за ваши магазины я шла. Я вас любила.
А если это любовь, Надя?
Какая любовь?
Какая любовь? Вот о чем должны вы были сначала подумать, Наденька.
Ну, не знаю я уж. Сколько лет с ним прожили. Чего ж воевали мы, что ли, с ним? Все у нас хорошо было.
М-м-м, а привычка?
Какая привычка?
Элементарно привычка. Потому я и спрашиваю вас, любите вы этого человека?
Ну, не знаю. Вы все слова какие-то говорите. Какая тут любовь? Когда вот воздуху мне не хватает, надышаться не могу, а в груди прям жгет, прям жгет, как будто жар вон с печи сглотнула.
Напевно, в кожному віці ця любов виявляється і Проживається по-своєму, по-різному. Витратити стільки сил в, у віці зрілому, скільки витрачається на закоханість молодими і юними, дуже складно. Зате ця любов уже більше зряча, вона не настільки осліпляє, вона більш перспективна. Ця любов уже проявляється у людини підготовленої до життя. Ця любов може бути значно міцнішою, опірнішою і довготривалою, ніж любов юних.
Слушай, тридцать лет думаешь. Шесть пятилетку.
А потом я всегда не нравилась твоей матери.
Да, это верно. Никогда не нравилось. Но это не имеет значения. Она сейчас плохо видит.
Кохання – це і є велике божевілля чоловіка і жінки. В любові кожен стає поетом. Любов – це краса душі.
Життя втрачає колір без справжніх почуттів, а барви до сірих буднів додає не лише весна, а його величність кохання. Скільки живе любов, де її шукати і як зберегти? Можливо, знає той, хто вміє перевтілюватися в любовні ролі. Заслужений артист України Олександр Папуша. Перші асоціації, які у тебе виникають при слові «любов».
Перші асоціації
Що відразу спало на думку, от я кажу «любов», поцілунок.
– це поцілунок. Поцілунок. Ну, тому що е, ми починаємо закохуватися в дитинстві. Це такі якісь почуття, які нам невідомі, але ми тільки про них можемо здогадуватися, можемо мріяти про них. Потім, коли ми стаємо трошки старшими, напевно, десь вчимося, у нас трапляються зустрічі. І перше, ніж ем, перша якась така емоція, яка хочеться і втілити в життя, це поцілувати. Це, напевно, що в дитинстві, в, в юнацькі роки поцілунок – це є виявом любові. Тобто ти поцілував, ти думаєш, що ти когось кохаєш.
За мить до поцілунку лиш погляду туман, і мить до поцілунку залишилася нам. Ця мить до поцілунку прозора, як сльоза, за мить до поцілунку вже пізно йти назад.
Саш, ти подорослішав, уже граєш на сцені, і щоразу, коли є якась любовна роль, має бути поцілунок.
Ну, напевно, що так. Але тепер, коли я вже одружений чоловік, і в мене двоє дітей, я знаю, що любов обмежується не тільки поцілунком. Перш повинні бути це почуття. Почуття, які заставляють тебе робити якісь божевільні вчинки. Це, як, як казав один персонаж, каже, ми перестали лазити в вікна до, до коханих жінок. Ми перестали робити добрі якісь там витівки. От, тому, і, власне, це почуття тебе спонукає до тих дивовижних витівок, до тих, до слів, яких раніше в твоїй голові і не, навіть не виникали. Це почуття, це ставлення, це якась зміна свідомості, це переживання. Дуже багато складових у слові любові.
Тобто людина, коли закохується, вона е, хоче ставати кращою. У тебе було таке бажання стати досконалішим десь, підтягнутися до тої рівня?
Я не знаю, чи кращим. Мені здається, ну, коли людина закохується, ну, наприклад, персонально я, мені не хотілося ставати кращим, мені хотілося зробити е, щось приємне для тієї людини, яку я кохаю.
Кажуть, любов сліпа.
Любов сліпа.
Любов сліпа, сліпий той, хто любить, на краю прірви усміхнений стоїш. Один лиш крок, вона тебе загубить, за руку візьме і з нею полетиш, ти кудись вниз. У-у-у, ти кудись вниз. У, ти кудись вниз. У, ти кудись вниз.
Є люди, які одружилися в вісімнадцять, є люди, які одружилися в двадцять, в двадцять п'ять, тридцять, сорок. Е, на мою думку, чим ти раніше одружився, тим ти був сліпіший. Але це краще.
Тобто прозріння наступає з часом.
То з часом. Але коли тобі стає сорок, наприклад, як мені зараз мало не сорок, і якби я був не одружений, я не знаю, чи я би одружився. Тому що, тому що вже включаються мозги, як кажуть.
Якби ти одружувався, скажімо, в сорок років, перших три речі назви, на що би ти звертав увагу.
Те, на що я звертав і двадцять років назад. Це є, це є людська душа.
Що головне? Де шукати любов сьогодні? Чи взагалі любов жива, де її знайти і чи вона має термін придатності?
А кожен любов шукає по-своєму. Хтось в інтернеті шукає, хтось на тому місці, де працює, хтось в тому місці, де навчається.
Термін придатності – любов вічна. І я думаю, якщо в неї є якісь там спади, є падіння, є підйоми, але вона є. І людина, яка каже, що я нікого не люблю, нікого не кохаю, вона обманює. Тому що так чи інакше вона когось любить. Як не відкрито, то таємно.
Як краще, коли ти знаходиш любов, чи коли любов знаходить тебе?
Ви такі вічні питання ставите? Ну, важко відповісти. Я не спеціаліст у душевних справах. <laughs> В кожного все індивідуально. Тільки індивідуально. Коли нам цікаво, коли ми приходимо, наприклад, в зал, так, на виставу і дивимося того, що ми ще не бачили. Нам цікаво. А якщо ви вже це читали, це вже бачили, це вже чули, чи бачили по телебаченню, мені здається, це стає трішечки вже й набридло. Тому, напевно, що треба шукати те, що буде захоплювати тебе, щось нове у твоєму е, образі кохання, партнері кохання, а і, напевно, що навпаки.
Олександре, часто е, любов – це гра? Ну, принаймні, у вашій професії точно часто.
Ну, звичайно, в професії так. В житті це не просто гра, це жорстока гра. Тому потрібно добре думати і вибирати той об'єкт, з ким ця гра буде відбуватися.
А часто співпадають інтереси твої і інтереси режисера?
Бувають часом такі м, ситуації, коли партнер чи партнерка каже, ти мене не любиш. Маю в плані не в житті, а на сцені, власне, в тій сцені, яку вони репетирують.
Угу.
Ти мене не любиш в цій сцені, ти повинен мене любити. Я не бачу, що ти мене любиш. Е, напевно, треба любити.
Що тоді ти робиш?
Я люблю завжди. Треба любити, треба любити свого партнера.
Добре, що потрібно для того актору, якщо є якісь любовні ролі, так? Що потрібно для того, щоб цю любов показати?
Потрібно любити в житті. Якщо ти в житті вмієш любити, то любити на сцені буде дуже просто.
Ми спостерігаємо за життям акторів, не тільки українських, але й світових.
Угу.
І дуже часто люди, які сходяться десь на знімальних майданчиках, десь на одній сцені, так, це найчастіше запитують.
Між ними виникають романи. І
Запитують тебе.
чи виникають у мене романи?
Так.
Звичайно, завжди. Але вони мають свій розвиток, або не мають свого розвитку, або тільки натяк. Але ну, без цього неможливо. Тобто, якщо я репетирую зі своєю партнершою, так, по сцені, я не можу бути в житті до неї байдужий. Просто, ну, тобто, мені, мені приємно бути біля неї. Це не означає, що має бути якийсь там розвиток, не знати який.
Тобто вона має тобі хоч трішечки подобатися, чи ні в житті?
Подобатися, звичайно, що, звичайно, що повинно подобатися. Ну, але в нас всі дівчата красиві, мої всі партнерки просто бездоганні, тому я люблю всіх.
Як гадаєш, як зберегти любов?
Як зберегти? Її не потрібно зберігати, її потрібно не втрачати. Потрібно постійно підживлювати, постійно збагачувати, вирощувати. А якщо любов втратиш, я думаю, що людина, яка не любить, вона не живе. Принаймні на сто відсотків.
Твоє амплуа більше, напевно, любовні ролі. Ти вже звик до цього?
Е, так, але вони трошечки розділяються. Тому що є ролі героя-любовника і є характерні ролі. Тому мені останнім часом щастить на характерні ролі. Тобто герой-любовник, але характерний. Тому що грати тільки, от я кажу, голубой герой, він виходить, коли в нього, так, в нього добре бореться ще найкращим, як наш В'ячеслав Миколайович Жила любить говорити.
Такий дуже глянцевий. Угу.
Їх не цікаво грати, чесно кажу, не цікаво грати такі ролі, тому що вони всі дуже-дуже однотипні. Як правило, в нього є об'єкт кохання і є якісь перепони до цього на, на його шляху, щоб досягнути це кохання. І він бореться з цим всім, як Павка Корчагін, вперед грудьми. А цікавіше, що зараз мені щастить, як останні ролі «Господиня заїзду», як «Одруження Фігаро» буде скоро прем'єра. Там, власне, такий характерний, цей характерний герой. Не треба плутати любов із професією. Тому що коли ми займаємося своєю професією на сцені, зрозуміло, що ми підкладаємо якісь свої почуття, якісь, його можна назвати любов, закоханість. Але це суто тимчасове на той професійний відлік часу, коли ми задіяні у цій виставі, коли ми вечір граємо прем'єри, граємо, граємо рядові вистави.
Щоб зберегти любов, яких правил ти дотримуєшся?
Звичайно, що є якісь обмеження, є якісь правила, коли собі можна щось дозволити, а в іншому випадку цього не можна собі дозволяти ніколи, тому що цього тобі ніхто не пробачить ніколи. Хоча навіть є такі моменти, коли і пробачать.
Олександр, пам'ятаєш е, свою першу книжку про любов?
Яку я перечитав?
Так.
Ну, я більше читав вірші, збірники.
А щось на пам'ять можеш зараз пригадати чи ні?
З чужого чи свого?
Можна свого, <laughs> можна з чужого. Давай краще з свого.
Я божевільний. Тільки так назвати можу я себе, коли зустрів, пізнав, почув. Писав давно. Уже й забув яка. Ти все ж як перша, як тоді. Я чітко бачу очі голубі. Тепер, напевне, вже не ті. Інакше дивляться, інакше знають, пам'ятають. По-іншому і люблять, і кохають. Забути? Ні.
Заспіваєш щось про любов.
Залюбки.
Беремо гітару і йдемо.
Угу. Ти подаруєш мені день, а я не спатиму цю ніч. Все уявлятиму собі, як я торкаюсь твоїх пліч. Ти подаруєш мені день, осяяний солодким сном. Нехай виходить з берегів цей дощ, що грає за вікном. Я подарую тобі сад, що серед ночі пахне літом, а на вікні рожеві квіти цвітуть, як десять літ назад. Нехай вирує вічний шторм, а серце тане від вогню. Ми утечемо від потвор, які не вимовлять люблю. За нами будуть сотні миль, кохання, зради і пліток, а там на нас чекає сад, що розцвіте лише для двох. Я подарую тобі дощ моїх цілунків ніжнокрилих, щоб свої очі ми закрили, як сонце сяде за вікно. І ми прокинемося знов, коханці голі й хмільні, і нас гойдатиме любов на білім ніжності крилі. Ти подаруєш мені день, а я не спатиму цю ніч, все уявлятиму собі, як я торкаюсь твоїх пліч. Ти подаруєш мені ніч.
Отож, Олександре, любов – це комедія чи драма?
Любов – це і комедія, і драма, і фарс. В кожному жанрі присутня любов. Без любові немає, не, не буде п'єси, не буде вистави, немає життя. А вистава – це маленьке відображення якогось шматочку життя людського.
Кохання – це найкраще, що може статися з людиною. З коханим рік пролітає як день, а без коханого день проходить як рік.
Кохання – це здатність розуміти і пробачати. Це коли тобі нічого не потрібно від коханої людини. Це коли ти її приймаєш таким, яким він в тебе є.
Кохання – це енергія, яка рухає життям. Це єдине почуття, що не залежить ні від чого. Це основа світу, це вміння віддавати і не брати.
Любов – це бажання жити. Дружба і любов – це два великі почуття, що повністю змінюють людину. Любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не шукає тільки свого, не думає лихого, ніколи любов не перестає.
Любов жива, як і ці квіти. Нехай не в'януть і ваші почуття. Бережіть їх, цінуйте кожну мить. Адже любов не має терміну придатності. Вона живе стільки, скільки життя ви вдихнете в неї. Любіть і будьте щасливі!
У нічнім далекім небі згублені світи. Як мені дійти до тебе, як тебе знайти? Зустрічались по дорозі ріки і мости. Думала мені до тебе ще іти, іти. За мить до поцілунку, лиш погляду туман, і мить до поцілунку залишилася нам. Ця мить до поцілунку прозора, як сльоза, за мить до поцілунку вже пізно йти назад.